Ця війна повинна стати безнадійною саме для Росії, саме для терористів. І вони повинні максимально відчути, що є сила, яка знищує тих, хто хоче знищувати життя. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук попрощався ще з одним героєм України. Владислав Козаревський віддав своє життя, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини, її суверенності та територіальної цілісності. Вічна пам'ять герою.
Війна з російською ордою забрала життя люблячого батька, сина, брата та надійного побратима. 29-річний Владислав Козаревський загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Часів Яр.
Захищаючи Україну від російської агресії, загинув солдат Козаревський Владислав Сергійович. Був призваний на військову службу під час мобілізації 17 вересня 2022 року. Займав посаду номер обслуги артилерійського взводу артилерійської батареї. Загинув 25 лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Сьогодні рідні, друзі та побратими Владислава зібралися у міському палаці культури, аби провести його в останню путь. Пригадують, що воїн був тим, на кого дійсно можна було покластися та довіритися.
Влада я знав ще до війни, ми спілкувалися, у нас є общі друзі. Був він теж воїном, созданий для армії, був мужиком. Хорошим чоловіком він був. Завжди залишиться в моєму серці, я буду пам'ятати його. Надіюсь, що я до перемоги доживу і прийду, поставлю флаг, скажу перемогу.
Он очень сильно изменился, но он все равно улыбался. Он всегда был громкий. Он везде был первым. Он никогда не скучал, никогда не плакал. Ему очень нравилось военное дело. Последний раз уже с ним переписывалась 25-го. Я должна была уйти к нему в бригаду.
У Владислава залишилися мати, брат та син. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань і захисників і захисниць України. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Партнери регулярно допомагають Кременчуку забезпечити генераторами медичні та соціальні заклади міста. Вагому підтримку надала асоціація «Надія Еспур Україна». Деталі вже за мить.
Нещодавно до Кременчука надійшов великий вантаж гуманітарної допомоги від наших друзів із Франції. Зокрема, до нього увійшли 4 потужні генератори, які ми отримали завдяки співпраці Асоціації «Надія Еспур Україна» з міжнародною організацією «Електрики без кордонів». Наразі вони вже встановлені в медичних закладах міста. Серед них і Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1.
Дякуємо нашим партнерам за таку потрібну підтримку. Буквально за тиждень наші спеціалісти встановили обладнання, і вже сьогодні наші медики впевнені, що зможуть працювати в будь-яких умовах, надавати медичну допомогу нашим пацієнтам.
Колектив комунального закладу Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 дуже дякує за цей генератор, оскільки потужність генератора дозволяє працювати в звичайному режимі.
Також один із отриманих генераторів розмістили в територіальному центрі соціального обслуговування. Він гарантує безперебійну роботу закладу у випадку відключення електроенергії, оскільки ворог регулярно намагається завдати ударів по інфраструктурі України.
От бачите, зараз в Кременчуці повітряна тривога триває, і ми зараз знаходимося в територіальному центрі соціального обслуговування Автозаводського району. Тут проводяться заходи також медичні для людей старшого віку, для пенсіонерів. Дякуємо нашим партнерам Асоціації «Надія Еспур Україна» і пані Евелін Браунайзен Таран за допомогу і підтримку Кременчука.
Два генератори встановили в лікарні Кременчуцька. Завдяки такій вагомій підтримці партнерів лікарні нашого міста за будь-яких умов будуть забезпечені електроенергією та функціонуватимуть у звичному режимі.
Дякуємо нашим партнерам з Франції, дякуємо Асоціації електрики без кордонів, Асоціації «Надія Еспур Україна» за підтримку і допомогу. Ці генератори зараз будуть живити два відділення лікарні відновного лікування, де проходять реабілітацію кременчужани, де лікуються люди. Це потрібно для того, щоб підтримувати обладнання в робочому стані. І на випадок, коли буде відключення електроенергії або блекаут, ми повністю ці два відділення забезпечуємо електроживленням.
Від імені мешканців міста Кременчука, пацієнтів лікарні Кременчуцька, працівників лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька дуже дякуємо нашим французьким друзям за те, що було виділено нам такі чудові генератори. Дякую міській владі за те, що постійно працює над тим, щоб допомогти нашій лікарні для комфортного і якісного надання медичної допомоги пацієнтам.
Це вже не перша щедра гуманітарна допомога, яку місто отримує від Асоціації «Надія Еспур Україна». Велика вдячність та пошана нашим партнерам за підтримку. Ми дуже це цінуємо. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
За минулі вихідні до правоохоронців надійшло 23 повідомлення про злочини за різною кваліфікацією. На Глобинщині чоловік підпалив автівки своєї співмешканки. Водні поліцейські затримали браконьєра, а рятувальники посилили контроль за спалюванням сухої рослинності.
3 березня до Кременчуцького районного управління поліції звернулася 29-річна мешканка Глобинщини, яка повідомила, що на подвір'ї її домоволодіння горять дві її автівки.
Інформація підтвердилась. Було встановлено, що її співмешканець після конфлікту підпалив дані транспортні засоби. Наразі з чоловіком працюють оперативники та слідчі. За допомогою фахівців-криміналістів вилучено речові докази, встановлюються всі обставини. За фактом розпочато кримінальне провадження. За процесуальним керівництвом Глобинської окружної прокуратури вирішиться питання щодо оголошення Чоловікові про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
2 березня на річці Сула рейдова група водних поліцейських затримала браконьєра.
Було виявлено чоловіка 73-го року народження, мешканця сусідньої області, який здійснював незаконний рибний промисел за допомогою сіток. Серед виявленої свіжовиловленої риби дуже багато щук, які наразі ловля яких наразі заборонена. За попередніми підрахунками збитки становлять понад 800 тисяч. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження, вилучено як знаряддя лову, так і човен.
Лише за минулі вихідні рятувальники спільно з поліцейськими під час рейдів виявили 19 порушень самовільного спалювання сухої рослинності.
За минулі вихідні ми маємо такі рейдові заходи. Було складено 5 адміністративних матеріалів відносно громадян, які задокументовано факти саме порушень спалювання листя на території приватних домоволодінь. Окрім цього, під час рейдових заходів громадянам вручаємо листівки інформаційного характеру, де роз'яснено юридичні наслідки саме таких порушень.
Роботу з виявлення порушників планують посилити і надалі. Паліям загрожують штрафи.
Нагадуємо, що згідно з чинним законодавством сума штрафу за самовільне випалювання відповідно статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення для громадян становить від 3060 до 6120 гривень. Сума штрафу за порушення встановлених законодавством вимог правил пожежної безпеки відповідно статті 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення для громадян становить від 1700 до 3400 гривень, а для посадових осіб від 3400 до 500 гривень.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На суботній звітно-виборчій конференції було переобрано голову організації «Союз Чорнобиль» міста Кременчука. Хто очолив цю посаду – наш наступний матеріал. Минулої суботи у приміщенні територіального центру обслуговування Автозаводського району організація «Союз Чорнобиль» міста Кременчука провела звітно-виборчу конференцію. На захід долучилися ліквідатори катастрофи, які врятували Україну, Європу і світ від згубних наслідків наймасштабнішої техногенної катастрофи ХХ століття. Під час конференції також обирали й нового голову організації.
Ми в 22-му році не проводили в зв'язку з тим, що Російська Федерація напала на Україну. Тому попросили у міської влади для того, щоб зібратися. Ми давно вже не збиралися, більше 2 років. Треба переізбрати голову, так як я по состоянню свого здоров'я не можу далі керувати організацією.
За результатами голосів посаду голови організації «Союз Чорнобиль» міста Кременчука обійняв Олег Кагал. Зі свого боку чоловік обіцяє зробити все можливе, аби посприяти покращенню життя ліквідаторів.
Є багато програм європейських, може, що десь чорнобильці попадуть під цю програму, може, якась буде оказана їм Помощь. Що з моєї сторони буде касатися, все будемо робити для блага чорнобильців, тому що не хочеться, щоб вони були забуті. Як ніяк, це ж не то, що чорнобильці, це є ліквідатори аварії на Чорнобиль, це дуже різні речі.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Нещодавно у стінах волонтерського центру «Берегинь Крюкова» пройшов вишкіл з надання домедичної допомоги. Його проводили представники громадської організації «Права молодь». Чому навчали кременчужан, дивіться вже за мить.
Війна триває, а тому знання з домедичної допомоги є важливим елементом готовності до непередбачених ситуацій, які можуть врятувати життя. Саме тому днями представники громадської організації «Право молодь» та національно-визвольного руху «Правий сектор» провели вишкіл з надання домедичної допомоги у стінах волонтерського хабу «Берегинь Крюкова».
Оскільки в країні триває війна, триває вона не 2 роки, а близько 10 років, і кожен з нас має бути готовим, в разі чого надати допомогу собі, своїм близьким і, в принципі, навіть будь-якій людині.
На заході учасникам розповіли багато корисної та необхідної інформації, зокрема, які є засоби зупинки кровотечі та як правильно діяти у екстремальних ситуаціях.
В цілому навченість цивільного саме населення у нас не на найвищому рівні, і людей треба навчати, їм треба давати ці знання для того, щоб вони розуміли просто в загальному, що мають робити в тій чи іншій ситуації, мають просто допомогти там друзям, знайомим.
Я вважаю, що це зараз дуже актуально, бо зараз іде війна, і ми повинні вміти надавати першу допомогу людям, так як в нас є прильоти також в нашому місті, і людям потрібна допомога, і не завжди є поруч медик, то я вважаю, що люди повинні знати, як треба оказувати першу допомогу людині, яка знаходиться поруч і отримала поранення.
Тож такі вишколи є важливими, адже це не лише дозволяє надавати швидку та ефективну допомогу в умовах непередбачуваних ситуацій та поранень, але й сприяє загальній безпеці та готовності населення до можливих екстрених обставин в умовах війни. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Свою восьму річницю поліцейські батальйону патрульної поліції Кременчука відзначили спортивно. На закритому благодійному забігові вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень. Детальніше у наступному сюжеті. У суботу, 2 березня, з нагоди восьмої річниці створення батальйону патрульної поліції у Кременчуці відбувся закритий благодійний забіг. Окрім правоохоронців, до заходу долучились і представники інших силових структур. Усі прагнули поєднати необхідний кожному поліцейському фізичний гарт з підтримкою захисників України.
Ми поєднали дві корисні речі. По-перше, фізичну форму свою підтримали. Ну і по-друге, яке день народження без користі? Для нас користь – це підтримка Збройних сил України. Тому саме от такий от формат заходу – це те, до чого ми прагнули, і те, що ми провели.
Благодійний забіг стартував біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Після розминки учасники долали дистанцію у 3 та 5 кілометрів. Організаторами даного марафону виступила бігова спільнота Steel Runners.
Майже всі силові структури в нашому місті – це люди спортивні, вони завжди беруть участь в наших заходах. А ми, звичайно, підтримуємо їх, тому що місто наше, все суспільство – це єдиний організм, який має битись в унісон, особливо зараз.
Під час благодійного забігу вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень. Ці кошти підуть на придбання тактичної медицини, а також закупівлю прилада нічного бачення військовим Збройних сил України. Усіх учасників нагородили пам'ятними медалями та подарунками. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Справжнє свято знань і творчості. Вихідними у Кременчуці відбувся фінал міської інтелектуальної гри «Брейн Квіз». Про захід та емоції переможців – наш наступний сюжет.
2 березня на базі Кременчуцького ліцею номер 30 «Олімп» відбувся третій етап міської інтелектуальної гри «Брейн-квіз». Учасниками інтелектуального турніру стали 30 команд із закладів загальної середньої освіти Кременчука. Загалом 120 хлопців та дівчат подолали 7 етапів гри із цікавими і нестандартними запитаннями та завданнями.
В цьому році в Кременчуці вперше проводив подібний турнір по брейн-квізу. Дякую нашим партнерам Брейнторію, які нам допомогли організувати цю чудову гру. Нам вдалося вперше за такий довгий час зібрати всі школи міста, зібрати найрозумніші, найкмітливіші і провести таку інтелектуальну гру. Тому мені здається, що це дуже важливо в цей час підтримувати молодь, розвивати і таким чином стимулювати молодь навчатися, розвиватися і самовдосконалюватися.
Організаторами заходу стали Молодіжний парламент Кременчука за підтримки Кременчуцької міської влади, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій спільно з Брейнторією та Центром життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Дуже важливо саме проводити такі події для учнів, адже в період онлайн навчання та змішаного навчання квіз допомагає розслабитися, перевірити свої здібності і, звичайно, додає командам адреналіну. Для нас важливо проводити для дітей активні, корисні заходи, які спрямовані на підтримання життєстійкості наших кременчужан.
Турнір з брейн-квізу складався з трьох ігор. Переможцями останньої гри стала команда «Хелс» із Кременчуцької гімназії номер 23. А переможцями міського турніру з брейн-квізу визначили учнів ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка команду «Шевченківці».
Питання сподобалося, дуже сподобалася атмосфера на грі, сподобався рівень організації заходу, те, як все організували.
Це просто дуже класно, це і як змагання, конкуренція якась, і просто розважальне, і ти І ще щось дізнаєшся нове, то це прям вообще бомба.
Емоції дуже класні, дуже позитивні, бо ми виграли. Ноги трішки трясуться, бо відчуття дуже кайфові.
Брейн-квіз – це не тільки випробування інтелекту, а й справжнє свято знань і творчості. Заходи такого формату об'єднують та підтримують молодь. Анна Литвинова, Ткаченко, Кременчуцькі новини.
3 березня Кременчуцький народний цирковий колектив «Юність» відзначив своє 50-річчя. З нагоди ювілею у міському палаці культури відбувся святковий концерт. Подробиці дивіться у наступному матеріалі.
У залі міського палацу культури, де таланти мистецтва розквітають на всіх рівнях, 3 березня зібралися сотні шанувальників циркової майстерності, аби відзначити величний ювілей – 50 років Кременчуцького народного циркового колективу «Юність». На сцені відбувалися виступи, які зачаровували кожного глядача – від ефектних трюків акробатів до тонкого мистецтва клоунади.
Налаштовані ми дуже гарно, ми готові на всі 100%, заряджені позитивними емоціями. Зараз будемо дарувати людям також позитивні емоції. Хочемо, щоб наші хлопці поскоріше перемогли і скінчилась війна. Будемо старатись допомагати людям якось більш позитивно це все розглядати.
Цирк – це завжди казка, мрія. Для багатьох глядачів цирк асоціюється з найяскравішими моментами дитинства, коли кожен акробатичний трюк чарує своєю майстерністю.
Цирк подобається. З дитинства так подобається. І стараюсь дитину також водити, щоб ходила, і їй подобається також в цирк ходити. Скільки ходили, скільки разів навіть приїжджали з других міст, то задоволені. На цей перший раз йдемо.
Ну, цирк – це наше дитинство, і з дитинства нам це цікаво, це розважальне, це захоплююче видовище. Тому, звичайно, це хотілося б привити і дітям, показати, і щоб було їм теж цікаво, яка своя пам'ять.
Цей ювілей відзначає не лише великий внесок цирку «Юність» у культурне життя міста, а й підкреслює важливість та цінність мистецтва в нашому суспільстві.
50 років такому чудовому колективу. І я впевнена, що сьогодні вихованці ваші не тільки будуть виступати, а й залюбки прийшли подивитися і привітати свій рідний цирк «Юність». Тож я вам зичу здоров'я і натхнення, і працювати ще довгі роки під мирним небом України. І дозвольте мені привітати вас від імені міського голови і від усієї нашої Кременчуцької громади. Ми вами пишаємось.
У час повномасштабного вторгнення події, що нагадують про те, що мистецтво та культура не знають меж і об'єднують людей, набувають особливого значення. Святковий концерт став можливістю хоча б на короткий проміжок часу забути про всі проблеми та насолодитися мистецтвом.
Я вважаю, що це обов'язково, тому що Достатньо таких негативних новин, сумних звісток. І, звичайно, дітям хочеться дати дитинство. Дитинство – це завжди радість, це завжди цікаві події, яскраві, тому це необхідно, і якщо цього буде більше, це чудово було.
Вітаємо цирковий колектив «Юність» та бажаємо творчого натхнення, аби вони і надалі вражали своїх шанувальників неперевершеним талантом ще протягом багатьох років. Марія Бардаєва, Дмитро Цурюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щонедільний молебень – то є молитовний щит для наших захисниць та захисників, які мужньо боронять нас на фронті. Тож про що просили Отця Всевишнього цього разу, дізнаєтесь далі.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Аби об'єднати свої сили для якнайшвидшої перемоги, віряни та представники різних конфесій традиційно зібралися у неділю біля пам'ятного хреста та помолилися за всіх, хто боронить Україну у війні.
Як і донині ми чекаємо чудо від Тебе, чудо по законченню війни. Бо тільки Ти, згідно слова Твого, ламаєш списи і зупиняєш війни. Саме Ти зупиниш цю війну. Господи, і Ти допоможеш нам до кінця перемогти ворога не тільки зовнішнього, но й внутрішнього.
У соборному молебні покладена потужна сила, а молитва та Божа підтримка зміцнює дух і протистоїть зневірі та страху.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Спільна молитва стає джерелом сили та заспокоєння для кожного вірянина. Тож кожен присутній подумки чи вголос звертається до Отця Небесного, аби той почув їх найщиріші мрії та бажання.
Бог завжди готовий приймати, Він завжди відкритий благословляти. Все залежить лише від людини. Прийме чи ні. Приймайте це благословіння, тримайте міцно, щоб ніякі обставини і ніхто з людей не зміг вкрасти благословіння Боже.
Ми шануємо героїчний опір наших воїнів і маємо непохитну віру в світле майбутнє. Ми пам'ятаємо тих, хто втратив своє життя в боротьбі за свободу і незалежність. Вони живуть у наших серцях і надихають нас на подальші зусилля. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
1 березня в українському хокеї розпочалась серія плей-офф. Хокейний клуб «Кременчук» вийшов у півфінал в парі з херсонським «Дніпро». 2 березня відбулась перша гра. Як пройшов матч, дивіться далі.
2 березня на льодовій арені «Айсберг» хокейний клуб «Кременчук» провів свій перший матч серії плей-офф. Суперником містян у півфінальній серії став хокейний клуб «Дніпро». Гра розпочалась за активності херсонського «Дніпра». Вже на третій хвилині гості заробили штрафний кидок, який реалізував Микита Сидоренко. За кілька хвилин Дмитро Сапожник подвоїв перевагу своєї команди. Наприкінці першого періоду Кременчук мав змогу скоротити відставання у рахунку. Але Віталій Лялька, заробивши штрафний кидок, не зміг переграти голкіпера суперника Едуарда Захарченка.
Справжня плей-оффна гра. Ми її очікували і готувалися. Сьогодні закинули шайби. Ну, хотілося б завжди краще.
Закинуті шайби, подвійна більшість, бійки – все це сталося у другому періоді. Протягом першої хвилини після перерви Віталій Лялька з передачі Гліба Кривошапкіна все ж скоротив рахунок. За масову бійку великим штрафом і вилученням до кінця гри були покарані Микита Сидоренко, Денис Матусевич та Тимофій Савицький. На сьомій хвилині Кременчук зрівняв рахунок завдяки закинутій шайбі Микитою Кругляковим. Невдовзі після цього сталося ще одне зіткнення, за підсумками якого до кінця гри вилучили Валентина Лексюка. Проте до кінця другого періоду херсонцям вдалося поновити перевагу. Спочатку, граючи у меншості, шайбу закинув Ілля Крикля. Потім, коли Дніпро грав у більшості, закинув Дмитро Кобильник.
Дисципліна, який вже раз нас підводить. Хлопці були настроєні на гру. Ну, я вважаю, що счет не по грі. І ми грали на перемогу. Ну, це ще не все.
Третій період остаточно визначив переможця матчу. На дев'ятій хвилині періоду, граючи у меншості, хокейний клуб «Кременчук» пропустив шайбу від Дмитра Сапожника. І за 2 хвилини після цього шосту шайбу за свою команду закинув Ілля Крикля. Матч завершився з рахунком 2-6 на користь Дніпра.
Ну, передивимося матч. І наступну гру, я думаю, що буде все по-другому.
Півфінальну серію плей-офф команди гратимуть до чотирьох перемог. Тож, попри поразку у першому матчі, у хокейного клубу «Кременчук» ще є шанси вийти у фінал. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Недільним вечором кременчужани мали змогу насолодитися неймовірною комедією від сучасного театру «Мужики не танцюють стриптиз». Як пройшла вистава, бачили наші журналісти.
Вихідними у Палаці культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» пройшла комедія сучасного українського театру «Мужики не танцюють стриптиз». Чимало кременчужан завітало на виставу, аби насолодитися чудовим гумором та грою акторів.
Давно нікуди не ходили. Дочка зробила мені подарунок на 8 березня. Ми вирішили прийти на виставу.
Подивитися просто. Прийшли подивитися, та і все.
Актор театру Руслан Данильченко розповів, що цю комедію театр показує глядачам вже 10 років. Загалом сучасний театр існує вже більше 30 років і за цей час випустив безліч захоплюючих вистав. А з початком повномасштабного вторгнення актори, звісно, долучаються до допомоги Збройним силам України.
Ми двома варіантами донатимо: або збираємо після вистави, Або, ну, от нас зараз ми просто перераховуємо гроші конкретно нашій полтавській 116-й бригаді. Просто з театру, не скриньками, а просто, ну, як, маємо шефство над нею, ось і все.
Усі глядачі були у захваті від гри акторів та постановки. Тож дякуємо нашим захисникам за можливість відвідувати вистави і, звичайно, продовжуємо донатити для наближення перемоги. Софія Григоренко, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.
Ми маємо перемогти в цій війні. Лише українська сила зможе забезпечити українцям нормальне життя. Слава Україні та слава нашим героям!